З вами Світлана, і сьогодні ми розглянемо завдання з параметром, що було запропоновано на основній сесії з математики на НМТ 2025 від 12 червня. Визначте значення а, за якого система рівнянь має єдиний розв'язок. Треба подивитись, що у нас за рівняння в системі. Перше. Y дорівнює мінус х мінус 1 у квадраті плюс 5а. Ми маємо параболу, яка здвинута праворуч по іксах на одиничку, вітками напрямлена вниз, а по ігреках вона має здвиг на 5а. Друге рівняння х квадрат мінус 2х плюс y квадрат плюс 8y дорівнює 47 – це рівняння кола, але для того, щоб вилучити координати центра, я буду трішечки його змінювати. Я додам одиничку, і в мене буде формула х квадрат мінус 2х плюс 1, яка збереться в формулу скороченого множення х мінус 1 у квадраті. Далі в мене y квадрат плюс 8y, додаю 16, і вона збирається в формулу y плюс 4 у квадраті. І оскільки я додала ліворуч 17, то треба додати 17 і праворуч. 47 плюс 17 – 64. В мене вийшло рівняння кола з центром, у якого координати 1 і мінус 4, а радіус 8. Давайте подивимось, як буде виглядати наше рівняння на декартовій системі координат. Десь отут у нас одиничка, і парабола, і коло здвинуте по горизонталі на одиницю. Тепер тут у нас мінус 4. 1 і мінус 4 – це центр нашого кола. Коло має радіус 8, тобто воно проходить якось отак. І для того, щоб у нас парабола і коло мали дотик в одній точці, то парабола повинна пройти теж отак. Відстань від нуля до точки дотику параболи з колом буде дорівнювати 4 плюс 8 – це 12. І оскільки вона здвинута на 5а, то ці 12 і є наше 5а. 5а буде дорівнювати 12, а буде дорівнювати 12 поділено на 5. Це буде 2,4. Вписую нашу відповідь і кладу ще 2 бали в наш тестовий кошик. Розбір якого завдання ви б ще хотіли бачити на каналі? Пишіть у коментарях, я одразу його опублікую. А якщо хочете дізнатись про самі складні і цікаві розв'язки з НМТ 2025 як з математики, так і з фізики, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor.com.ua.